Всім привіт, з вами Ferdinand. Це мій огляд на варфреймів, які можна використовувати для індексу, саме для фарму кредитів. Ось, можливо, я про всі не скажу, так поверхнево, з якими я особисто мав справу. І так, номер один це Revenant. Ну, то що номер один просто в списку. Revenant за рахунок другого скіла, який робить його невразливим. Далі. Йдемо далі. Rhino Prime. Або Rhino. За рахунок четвертого скіла, який вам фактично робить з вас також безсмертним і дає вам велику кількість надзахисту, за рахунок якого ви спокійно живете. Про Рев ми не говоримо, в принципі, там варфрейми можна вбивати ен пі сі, зачищати без додаткового урону, головне мати хорошу зброю і виживати. Ось далі у нас іде. Дивлюсь, що в мене є, і розказую. Тобто фішка індексу в тому, що коли ви знищуєте противника, з нього випадає жетончик, ви піднімаєте цей жетончик, у вас починається зменшення йти здоров'я, зменшення щитів, у вас іде далі, зменшується енергія. Чим більше жетончиків ви збираєте, тим, ну, тим у вас всі ці показники урізаються, то вам стає гірше, тому треба обирати таких варфреймів, які в принципі не залежать від ХП, від щитів і від енергії. <laughs> Ось, якби це не парадоксально звучало. Ось Revenant, Rhino для цього підходить. Вони також добрими є, щоб носити ці жетончики. Далі, Nova Prime. Nova Prime за рахунок молекулярного зарядження ви сповільнюєте противників, сімдесят п'ять відсотків сповільнення, сімдесят п'ять відсотків урізається в них захист. Ось. Далі. Ну, йдемо далі. Що в мене тут ще є таке цікаве? Вісп. Вісп за рахунок квіточок своїх, безперечно, тому що це джерела. Значить, вона контролює противників. Корпорація корпусу, вони шок проходить по ним, роботи отримують шок, всі сповільнюються, прискорює союзників, ось, і відновлює ХП союзникам. Ну, також приманки кидає, може відволікати увагу, тобто можете спокійно бігати і всіх а, знищувати. Корисно для команди. Далі.
Далі поставлю Вуконга. По-перше, тому що в нього є двійник. Можете дати двійнику Нікор якийсь там з, з бафами, так? З багатьма станами. А, або дати Нікор, або дати йому епітафію, щоб він просто розкидував стани. Ось епітафія, дуже цікавий пістолет на стани. А самому взяти ближній бій, якусь Нікану або іншу зброю ближнього бою, не знаю, які там. Можливо, якусь інкарнонську зброю. Ось, і спокійно фармити противників. Ось, далі. За рахунок першого скіла роздвоюється, далі побіг собі, може, в принципі, переміщатись. Ось, можна йому поставити четвертий скіл від Міраж, затемнення на урон, щоб він ще більше наносив шкоди. Так, далі. Далі ще один досить цікавий Warframe. Можна скажу про Лімбо два слова. Тобто Лімбо за рахунок розлому. Четверта скіла, в принципі, ставить купол невразливий. Противники попадають на базі в себе, противники в нього потрапляють, вони сповільнюються, і їх можна там шинкувати фактично з купола. Так. Далі. Але треба дивитись, тому що деяким варфреймам можна носити, бігати з жетонами. Ось деяким не рекомендується цього робити, скажімо так. Ви самі побачите, коли будете грати. Якщо ви піднімаєте жетончик, там десять жетонів чи двадцять, у вас все нормально, ви можете прибігти там, де сфери енергії лежать, зарядитись і перекастувати скіл, тоді це все нормально. Якщо ж ви не можете виживати, тоді краще не брати ці жетончики, нехай беруть інші. Просто допомагайте знищувати противника. Останній Warframe, який я можу рекомендувати. Ну, не останні, ще два. Давайте так, давайте візьмемо Місу.
Міса за рахунок миротворця перетворюється в турелі, просто знищує всіх і вся. Ось, за рахунок цього скіла вона досить сильно виживає. І, ну, в неї єдина проблема — це дуже сильна просадка по енергії. От Міса, я тільки що казав, в Місі категорично не можна брати жетончики, тому що в неї зразу піде мінус по енергії і все. Вона закінчиться. Міса єдиний он з тих варфреймів, ну не єдина, але одна з тих варфреймів, якій не можна носити жетони, просто стояти і знищувати противника. Далі, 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 давайте ще одненьку вам покажу. Це новий Warframe. Недавно ввели його, це Данте. Данте як один з кращих варфреймів для новачків. Ось також він є. Сандана не питайте звідки, Сандана це за дев'ятисотий вхід в гру. По-моєму, чи за тисячний, чи за дев'ятисотий, коротше. Дуже, дуже древня історія, але Сандана крута, я тепер ставлю її на всі Warframe. Деталізовано добре і, ну, гарно виглядає. Кольори чіткі. Хоча вона вже давно, в принципі, напевно, в грі. Далі, що по Данте, в нього надзахист. Другий скіл, четвертий скіл дає надзахист. Ось, і тому третій скіл ви можете, в принципі, підривати противників. Ну, це ситуативно. Якщо у вас буде на це енергія, можете спокійно бігати з жетончиками. Я думаю, що для нас це не проблема. Ось, і єдине, напевно, що він не зможе там качати п'ятдесят тисяч щитів. Все-таки сліпу лють ставити на нього, я думаю, що не потрібно, якщо будете жетончиками бігати. Ось. Буде тисяч двадцять захисту вам там достатньо буде з головою. Так. Надзахисту, точніше, ось така штука. Це все, я думаю, що по Warframe, по зброї я рекомендую Phenmor Laiette. В принципі, нічого не змінюється. Білд на Laiette і на Phenmor у мене є. Ну, якщо немає, ось на паузі подивіться. Вірус термо, розріз. Ось. Ну, термо, щоб переважало. Бажано, щоб потім ішла, ішла різальна шкода, а потім уже йшла вірусна шкода, але в мене не виходить розрізу, треба додати, щоб у нас розріз був на другому місці.
Ось, в принципі, поки що і так добре. Так, всім дякую за увагу, користуйтесь, фарміть кредити. Індекс у нас на неп-, планета Нептун. Зараз вам покажу, раз уже. Вже просто багато хто не знає, де фармлять, де знаходиться. Знаходиться він на планеті Нептун. Ось тут нажимаєте. Вам треба пройти, заробити спочатку жетончики бронзові, потім срібні, щоб потрапити далі. І ви вже потрапляєте на високий рівень. Ось, і спокійно. Вони заробляються, по-моєму, треба, якщо не помиляюсь, боса. Боса Нептуна. Треба декілька разів нафармити, тоді вони з'являються. Можу помилятися. Чи зв'язано з Нептуном. Е, точно не знаю, бо я дуже давно грав на Вікіпедії Warframe, подивіться, як відкрити індекс високий. Так, вносите п'ятдесят тисяч і йдете, в принципі, грати без проблем. Так. Тут взагалі бос є на Нептуні. Тут взагалі боса нема жодного. А якщо боса немає, значить просто треба. Щось тут. А, ні, є бос.
If not, game's
Зграя гієн. Так, добре. Всім дякую за увагу. Використовуйте Warframe і фарміть собі кредити.
dense color, which the are da.